Рецепт нещасних стосунків або як гарантовано зруйнувати свою сім'ю. Частина перша. Про відносини і подружні стосунки. Якщо подивитися на пари, які прийшли до точки "ми не можемо бути разом", то дуже часто вони пройшли одні й ті самі кроки. Жодних випадковостей, просто послідовність дій, які повільно, але точно руйнують стосунки. Якщо хочеш побачити, з чого починається розвал, ось три найсильніші інгредієнти. Перше — мовчання там, де треба говорити. Це не просто "ми не спілкуємось". Це коли є образа, але вона не названа. Є потреба, але її соромляться висловити. Є напруга, але кожен робить вигляд, що все типу нормально. Є невдоволення, але воно ховається під жартами або під холодом. Таке мовчання працює як корозія. Воно не руйнує за день, але завжди поступово руйнує. Партнери починають жити паралельно. Дистанція росте, і з часом ця тиша стає настільки гучною, що її вже неможливо витримати. Друге. Взаємна зневага у дрібницях. Стосунки не руйнують великі скандали, ну, як правило, вони руйнуються дрібними уколами, які повторюються щодня. Різкий тон, сарказм замість підтримки. "А що ти там, типу, знаєш?" Постійне виправлення, погляд, який говорить: "Я розчарований тобою". І найгірше те, що люди цього не помічають. Вони думають: "Ну я ж просто, типу, пожартував", або "ну я втомився, маю право". Кожен такий момент трохи зменшує повагу. А коли повага падає потрошку, любов довго не тримається. Третє. Повна відсутність інвестицій у стосунки. Сім'я — це як сад. Хочеш, не хочеш, його треба доглядати. Але багато людей живуть в ілюзії: якщо ми любимо одне одного, все воно якось само по собі буде зростати. Це брехня. Як виглядає відсутність інвестицій? Ніхто не планує час удвох, ніхто не намагається зрозуміти потреби іншого, ніхто не працює над звичками, які шкодять, ніхто не вибачається першим, то я ж не винний, типу, ніхто не створює тепло, бо і так має нормально. У результаті стосунки втрачають живість і перетворюються на співіснування. І кінець наших роздумів. Ось три базові кроки, які повільно, гарантовано руйнують навіть найміцніші стосунки. У частині 2 ми підемо ще глибше про аб'юзивні партнери, приниження, маніпуляції та поведінку, яка не просто руйнує сім'ю, а ламає психіку партнерів. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.